Доброго дня, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на застосування перестановок, розміщень та комбінацій. Сьогодні працюємо за методикою «Перевернутий клас». Я виступаю в ролі учня, ви викладачі. Вам необхідно буде оцінити три вправи, які розв'язані мною, і вказати коментар до завдання. Теоретичний матеріал необхідно повторити із матеріалу минулого уроку або повернутися до параграф, до параграфу одинадцять, сторіночка дев'яносто підручника БЕВС одинадцятий клас, для того, аби пригадати основні відомості із обчислень.
Ну що, я вже готова вирішувати задачі, тому вперед.
Завдання номер один. Скількома способами у шафі можна розвісити сім курток? Отож, міркуємо. Йдеться про впорядковані семиелементні множини, мабуть. Отож, шукана кількість способів буде дорівнювати P сім факторіал один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість і на сім. сто двадцять сім. Отож, сто двадцять сім способів існує, відповідь сто двадцять сім. Наступне завдання. У понеділок заплановано шість уроків. Скільки існує способів складання розкладу, якщо всього у групі вивчають дванадцять предметів? Міркуємо, йдеться про впорядковані шестиелементні підмножини, яка складається із дванадцяти предметів. Я думаю, що, мабуть, це буде перестановка. Отож, обираємо перестановка із шести до дванадцяти. один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість. І вгорі дванадцять факторіал. Це буде один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять, на одинадцять і на дванадцять.
Так, це все ділимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, добуток. Що відбувається? Ось це скоротимо, і у мене залишилось сім на вісім, на дев'ять, на десять, на одинадцять і на дванадцять. Порахуємо. шістсот шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят способів складання розкладу існує. Отож, відповідь, відповідь. Ось така кількість способів у нас існує. І задача під номером три. У класі всього сорок учнів, з кількома способами можна вибрати, з них двоє, які будуть черговими. Отож, міркуємо, що обрати. І оберемо, мабуть, розміщення. Це буде розміщення з двох до сорока. Нагадую формулу для розміщення. М мінус один, М мінус два, М мінус три, М мінус N мінус один. Так, наше М це сорок. сорок множимо на тридцять дев'ять, множимо на тридцять вісім, множимо на тридцять сім, множимо на тридцять шість і так далі. І множимо на сорок мінус два мінус один. сорок на тридцять дев'ять, на тридцять вісім, на тридцять сім, на тридцять шість, три крапочки, на тридцять дев'ять. Все, я заплуталася, не знаю, мабуть, ось така буде відповідь. Поміркуйте.
Отож, у задачі під номером три я взагалі заплуталася, не знаю, починала рахувати, щось не вийшло. Можливо, правильна відповідь, можливо, ні. Будь ласка, напишіть коментар, довирішуйте, якщо вважаєте за потрібне, і чекаю ваше оцінювання, чекаю підсумкових балів. Я дуже-дуже старалася, сподіваюсь, ви також порадуєте мене своїми оцінками. Ви берете аркуш паперу і пишете задача номер один. Там зроблено правильно, неправильно. Задача номер два, плюс, де мінус, коментар. Задача номер три, плюс, мінус, коментар. І виставляєте мені підсумковий бал.